Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. І починаємо з приємної новини. Анжеліка Терлюга виборола першу медаль для України на Всесвітніх іграх 2025 у китайському Ченду. Наша каратистка традиційно для себе дійшла до фіналу і зупинилася за крок від золота, але й срібло у ваговій категорії до 55 кілограмів. Це теж дуже вагомий і приємний здобуток. Тож вітаємо тебе, Україно, і переходимо до головних новин стисло.
4 тисячі спортсменів з майже 120 країн у китайському Ченду стартували Всесвітні ігри 2025. Феєрична церемонія відкриття не обійшлася без скандалів. Приймаюча сторона не хотіла дозволяти українським дівчатам виходити у жакетах в кольорах прапору. Але ситуацію вдалося вирішити без серйозних наслідків, і українська збірна вийшла у запланованому вбранні. Сподіваємося, що ця маленька перемога надихне наших спортсменів на медальні здобутки. У Хмельницькому пройдуть відкриті обласні змагання «Сила духу Поділля». Спортивний захід для ветеранів, їхніх родин, а також сімей загиблих захисників і захисниць відбудеться 16 та 17 серпня. Учасники змагатимуться у стрільбі, веслуванні на тренажерах, легкій атлетиці, волейболі сидячи, пауерліфтингу та інших дисциплінах. Захід має на меті не лише вшанувати героїв, а й підтримати їхній фізичний та психологічний стан через спорт. Реєстрація триває до 13 серпня. Три матчі, три різні результати. Цього тижня українські футбольні клуби провели поєдинки у Єврокубках. У вівторок в Лізі чемпіонів «Динамо» неочікувано поступилося кіпрському «Пафосу» 0-1. А вже вчора в Лізі Європи «Шахтар» розписав безгольову нічию 0-0 з грецьким «Панатінаїкосом». Але є в нас і перемога. «Полісся» здолало угорський «Пакш» з красивим рахунком 3-0.
Про ці та інші події за тиждень докладніше розповімо далі. Дніпряни виграли Кубок України з вітрильного спорту, а також стали срібними призерами змагань. Про це повідомляють у регіональному відділенні Національного олімпійського комітету. Спортсмени Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності та яхт-клубу «Січ» Єгор Самарин та Єлизавета Василенко – володарі Кубка України в олімпійському класі яхт 470. Анастасія Герасименко та Іван Крючков стали срібними призерами в цьому ж класі. А Данило Райчук став чемпіоном в олімпійському класі яхт ILCA 7.
У Вінниці відкрили першу автошколу для людей з інвалідністю. До речі, це перший офіційний заклад і для всієї області. Його створили на базі Вінницького вищого професійного училища Департаменту поліції охорони. Отримали державну акредитацію на підготовку водіїв категорії Б, в тому числі людей з інвалідністю. Тут є всі умови для маломобільних осіб. Йдеться про доступність приміщень, використання спеціалізованих методик та участі кваліфікованих викладачів. Аудиторії для теоретичних занять обладнані комп'ютерами, навчальними плакатами, а також симулятором їзди, на якому можна спробувати перші ази водіння. Основною перевагою нової автошколи є спеціально обладнаний автомобіль, на якому можна буде проходити практичне навчання. А на Львівщині ветерани ознайомились із особливостями переобладнання авто засобами ручного управління. Пізнавальний захід організували сервісні центри МВС разом з безбар'єрною автошколою, яка діє на базі Львівського державного університету внутрішніх справ. Показали, як користуватися авто, які оснащені спеціалізованими технічними засобами, зокрема ручним керуванням, гальмами та акселератором. Кожен міг спробувати особисто сісти за кермо навчального автомобіля разом з інструктором. Крім того, присутні отримали відповіді на запитання, які виникають після реабілітації. Зокрема, обговорили, як обміняти посвідчення водія з урахуванням змін у стані здоров'я. Івано-Франківськ перевірили на доступність та безбар'єрність і зробили це ветерани. Голова громадської організації «Зруш скеля», ветеран, боєць 3-ї штурмової бригади Євген Сивопляс приїхав з командою у місто. Перевіряли лікарні, будівлі органів місцевого самоврядування, громадський транспорт, вокзали та інші об'єкти. Євген Сивопляс розповів, що ідея створити всеукраїнський проєкт про перевірку міст на безбар'єрність зародилася в нього після ампутації, коли він потрапив до обласної лікарні Луцька. Тоді ветеран часто стикався з труднощами щодо доступу до транспорту, пандусів, туалетів та інших місць, які не були пристосовані для пересування на кріслах колісних. Протягом року команда активно працювала у Луцьку, дослідивши понад 6 тисяч об'єктів. Також триває робота у Рівному.
Тристоронній меморандум про співпрацю між Львівською міською радою, IT-компанією «Інтеліас» та Федерацією парахокею на льоду України підписали у Львові. Співпраця передбачає підтримку розвитку парахокею, зокрема сприяння діяльності команди «Незламні», повідомляє прес-служба Львівської міськради. Нині до команди входять 15 учасників, військові та цивільні з інвалідністю. Вони активно тренуються і мають амбітну мету – увійти до складу національної збірної, яка представлятиме Україну на чемпіонаті світу з парахокею у наступному році. Наразі «Незламні» тренуються тричі на тиждень. Частину тренувального процесу команди підтримує місто через комплексну програму розвитку спорту для військовослужбовців, ветеранів, а також людей з інвалідністю. Нагадаю, наприкінці липня у Києві на арені АТЕК відбувся перший всеукраїнський турнір із парахокею на льоду. Участь брали Київський «Сокіл», Галицькі «Леви», «Незламні» та ірпінська команда «Старт».
Допомога парахокею показує, що дійсно бізнес, спорт і реабілітація можуть поєднатися, і це може бути для хлопців сильною допомогою до тої мети, якою вони йдуть.
І вже наприкінці серпня відбудуться всеукраїнські змагання з регбі на кріслах колісних для ветеранів. До участі запрошують всіх охочих захисників і захисниць, які отримали поранення, травми або захворювання під час або внаслідок бойових дій. Це не просто спортивна подія, це простір для реабілітації, відновлення, взаємопідтримки, нових знайомств і повернення до активного життя, зазначають у Департаменті молоді та спорту КМДА. Перед самими змаганнями з 25 по 29 серпня заплановано проведення спеціалізованого спортивного табору, у якому учасники зможуть спробувати регбі, тренуватися, займатися адаптивною фізкультурою, відвідати масажі, освітні лекторії та відпочити на вечірніх подіях у дружній ветеранській спільноті. Реєстрація для участі триватиме до 8 серпня. Досвід у регбі не обов'язковий. Стрільба з лука повертає віру у себе навіть після найтяжчих випробувань, переконана ветеранка Анастасія з Запоріжжя. Для дівчини адаптивний спорт з реабілітації перетворився на захоплення. Анастасія мріяла працювати у поліції, проте в 2017 році вирішила підписати контракт з ЗСУ і стала зв'язківцею. Повномасштабне вторгнення росіян зустріла на Донеччині, де й отримала поранення. Після реабілітації Анастасії запропонували долучитися до секції з адаптивного спорту для ветеранів та ветеранок. Недовго вагаючись, дівчина обрала стрільбу.
Після закінчення коледжу на період лютого 22-го ми були в зоні виконання бойових завдань в Донецькій області, і там вже я отримала поранення в серпні 22-го року, і далі по лікарню. Я колись ще в 18-му році їздила на змагання по стрільбам, але то був автомат, звичайно. Тут трошки не те, але я спробувала, в мене почало виходити, хоч в мене не працює ліва рука повністю, але з цим спортом я відчуваю, що я от повноцінна, що от в мене немає якихось недоліків.
Чехія закупить спецобладнання для майбутнього реабілітаційного центру 450 в Ужгороді на 10 мільйонів крон. Як повідомив начальник Закарпатської ОВА Мирослав Білецький, Чеська Республіка підтримала будівництво 450 Recovery Center, а нині готова закупити спеціалізоване обладнання, завдяки якому заклад зможе забезпечити якісними послугами і ветеранів, і цивільних. Нині в Ужгороді тривають підготовчі роботи для будівництва цього центру. Він буде перший на Закарпатті. Проєкт реалізують на території колишнього пологового будинку. Передбачена реновація будівлі та благоустрій прилеглої території. Центр матиме площу понад 8 тисяч квадратних метрів. У закладі будуть проходити реабілітацію пацієнти зі спінальними травмами, травмами головного мозку, опіковими ушкодженнями, з протезуваннями та інше. Реабілітація через довіру. Кінологи та психологи поліції Полтавщини провели сеанс каністерапії для поліцейських та нацгвардійців, які проходять реабілітацію після поранення, також їхніх родин. Каністерапія – це метод відновлення, що базується на емоційному контакті з собакою. Тварини дарують відчуття безпеки та довіри. Поліцейська психологиня Олександра Кікоть наголошує, такі зустрічі мають реальний терапевтичний ефект. Учасники заходу дізналися, як готують службових собак, спілкувалися з кінологами та взаємодіяли з тваринами, які мають спеціальну підготовку для роботи з людьми у стані стресу. Збірна України з веслування на човнах «Дракон» ще до старту Всесвітніх ігор 2025 у китайському Ченду встигла потрапити у тренди. Ви, певно, пам'ятаєте, як ми розповідали про хлопчика з Індонезії, який став справжньою зіркою інтернету після яскравого виконання традиційного танцю на носі човна під час щорічних змагань з греблі Паку Джалур.
Так от, у веслуванні на човнах «Дракон» такі танці не потрібні. Але наша збірна змогла інтегрувати, як бачите, танок у тренувальний процес, а головне підняти настрій і собі, і глядачам у соціальних мережах. Сподіваємося, це допоможе нашим атлетам посісти високе місце на всесвітніх іграх. Тож наразі це всі новини, друзі. Дякуємо за те, що ви з нами. Зустрінемось вже у понеділок. Продовжуйте підтримувати сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо «Перемагай!»